Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба працевлаштувався у С Ш А. Він став першим науковим співробітником Центру науки та міжнародних відносин Белфера при школі Кеннеді у Гарварді. У центрі зауважили, що Кулеба є міжнародно визнаним, одним із найвпливовіших дипломатів свого покоління та глобальним поборником демократії, свободи та стійкості. У центрі Белфера Кулеба зосередиться на перетині дипломатії, безпеки та стійкості. Він буде досліджувати стратегії протидії автократії, зміцнення демократичних інститутів та створення стійких міжнародних коаліцій. Екс-міністр буде взаємодіяти зі студентами, викладачами та стипендіатами Гарвардської школи Кеннеді через семінари, лекції та менторство.
Втім, співробітництво з Гарвардом не е, передбачає переїзду Дмитра Кулеби до С Ш А. Так, у коментарі «Української правди» е, він підтвердив, що, працюючи на посаді у центрі Белфера, е, він залишатиметься в Україні, здійснюючи кілька візитів до Кембриджа протягом навчального семестру. Нагадаю, Верховна Рада звільнила Дмитра Кулебу з посади міністра закордонних справ п'ятого вересня і того ж дня проголосувала е, за призначення на цей пост Андрію Сибі... Андрія Сибіги. До слова, екс-очільник М З С запевняв, що йому невідомі причини його звільнення. Водночас видання «Політіко» писало, що він нібито дратував голову Офісу президента Андрія Єрмака, який прагнув більшого контролю над зовнішньополітичним відомством.